Я з дев'ятнадцятого року. О, о. Ти знаєш, що я родилася з чотирнадцятого цього ноября, було Чесного Хреста. О, з чотирнадцятого, о, а по старому було перше. О.
Бабою поговориш.
Свої люди робили Голодомор. Свої люди.
Ну, баба без питання.
Все забирали, щоб знайшли крупинку, там десь трошечки сховало, знайшли, забрали, забрали. Ой, ото було, було. Ай мовилої. Хотіли, щоб люди подихали. От голодив попла. Да. Так право, що все собі там приходили і збиралися, їли, пили, а люди голодували. Да, голодували.
Він питає, хто забирав, мама, розкажи, хто забирав, що комуністи цим командували, розкажи.
Я не хочу казати.
Не хоче.
Цей Маруськи, тато, о, кучераві, казали на нього кучераві. О, та він так здивався над людьми. О, а, як діти вмирали, яма готова була, то по троє кидали. О, по троє кидали соломи туди в яму і на солому кидали дітей, о, і закривали, не закопували, бо не було кому ями копати. О, було, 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 було. Да. О, це Біроза, був, в них було восьмеро дітей. Мама померла, діти померли, а він лишився. На погородах ходили, змерзлу бараболю, шукали і їли. О, була голодовка. О, да, було, було, що забирали. Забирали і самі їли, пили, о, а люди з голоду вмирали.
Позабувала.
Мама, мама, а дід Антон, твій тато, чого помер?
А чого ж він помер? З голоду помер. О, я думаю, піду на цвинтар та й зелепухів нарву. О, приходжу, де ті зелепухи? А через, через той підгороди та й була вишня. Думаю, може, вишні е, цей. Але подивилася яблунька. І такі яблучка, як горіхи. Я під ту яблуньку та тільки тако протягнула руку, а син із цієї хазяйки десь сховався в бараболі, така була, схватив мене, а я налякалася. Та вибачайте, чимось там геть обіжралася. О. А, і тоді десь мама взялася. І та мама з мене здерла спідницю, була сорочка, а я йду, та й думаю, добре, що не били, добре, що не били. Вона приходить, кричить, ти рана! А баба Ласавета там по сусідству каже, де та ти ворона? Антін лежить, не говорить вже, обернувся до стіни головою. О, а кажу, що ходить тіп, то баба щось з гарачки говорить. Ну, щось говорить з гарачки. О.
А та приходить тітка, значить, з тою спідницею, значить, до діда, до баби, що, ну, в смислі, до батьків. А, а сусідка каже, що таке кричиш, вони обоє лежать, той взагалі не балакає, а та тільки в гаражці там марить. То та вона каже, тако, каже, ту спідничку повішала на ворота і все, і пішла назад. Вже нічого не те саме.
Ну, то я вже ж казала, що на тим, на стіні було сито і трошки пшона. О, і кучераві, та Микола казали на нього, кучераві, зняв то пшоно, висипав о, в торбинку і забрав. О, а сито порожнє повішав на стіну. О, о, то не було. А ми ходили гнилу бараболю навесні збирали померлу, а вона така розсипалася, як крохмаль. Та ми їли ту гнилу бараболю, це вже навесні. О.
А, ну так, вона ж розказувала, що з листя, з бур'яну.
Ой.
А що ще їли? Що ще?
А?
Що ще тоді їли?
Що їли, Господи? Я ж кажу, що їли? Що їли? Рвали з лепухи і яблучка де там. О.
А листя, листя, з листя робили там все тої.
А, з листя зробили із берези, а воно недобре, терпке, то ми з липи, з липи пекли млинці із липи. О, такі рвали молоденькі листя з липи і пекли такі млинці їли. А?
Виїхати куди-небудь, втікти з села можна було тоді?
Куди? Куди ти мене втікати? <laughs> Ніхто нікуди не тікав. Куди ти мене втікати?
Наоборот,
Що це? Куди тікати, то це треба, може, гроші мати чи що? Ніхто нікуди не, не тікав. Ніхто нікуди не тікав. Тільки ну, умирали голоду і все.
А тако, скільки людей померло тоді в селі приблизно? В кожній сім'ї, напевно, в кожній хаті були повмирали з голоду, да?
Ну, а що ж?
Ні, ну так кажи, кажи.
Звісно, багацько. А я вже знаю, скільки їх було. Було, було. Повимирали люди, повимирали. Да, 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 да. О, Господи. Аж вже позабувалося. Позабувалося.
А, це руки.
Да, руки.
Ні, ну, було.